Військові подякували Луцькій громаді за дрони. Луцьк купить ще більше. Волинська лікарня показала нові можливості. Місце, яке бачило тисячі доль. Репортаж із автовокзалу Варшава Заходня. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю. Розпочну із резонансного суду. У Луцьку за виправдання агресії Росії судять пенсіонера. 74-річний чоловік живе у селі Лучиці Луцького району. Як інформує Суспільне, за версією слідства, на початку повномасштабної війни у російській соцмережі він підтримував російські наративи. Крім того, одна з сусідок чоловіка засвідчила, що у приватних розмовах він неодноразово озвучував проросійську риторику. Свою вину пенсіонер не визнає, каже, його сторінку у соцмережах зламали. На наступному засіданні заслухають інших сусідів та дітей чоловіка, які мають підтвердити, що він має патріотичні погляди. Військові 32-ї артилерійської бригади подякували Луцькій громаді за дрони. Надіслали відео, у якому висловлюють подяку всім підрозділам. Тим часом мер громади Ігор Поліщук повідомив, за січень через тендер громада купить для Збройних сил різної техніки на понад 47 мільйонів гривень. На армію цього місяця виділяли більшу суму, однак завдяки тендерній процедурі покупки здешевили на 9 з лишком мільйонів гривень. Ну а тепер про трагічні новини з фронту. На передовій загинув військовий Тарас Сохацький із села Білашів Колодяжненської громади. 31-річний захисник поліг у районі Авдіївки на Донеччині 24 січня. У громаді оголосили триденну жалобу. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. У Колодяжненській громаді ще одна трагічна звістка. Підтвердили загибель 52-річного Володимира Антонюка із села Перковичі. Військовослужбовця вважали зниклим безвісти із березня 2022 року. Він пропав під час бойового завдання при ворожому обстрілі поблизу Максимівки Миколаївської області. Щиро співчуваємо близьким Володимира Антонюка. Вічна пам'ять захиснику. Минулої осені, 8 жовтня, зник зв'язок із захисником з Володимирської громади. Тепер підтвердили, що 50-річний Петро Янкевич із Новосілок загинув. Про дату, час та місце прощання із воїном повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним, пам'ять і честь герою. Загинув торік, 26 вересня, але підтвердження про смерть надійшло аж тепер. У Нововолинській громаді повідомили, що завтра прощатимуться із Олександром Карабіним, якого вважали зниклим безвісти. Однак експертиза ДНК підтвердила, що 34-річний чоловік загинув. Зв'язок з ним обірвався, коли боєць воював у Запорізькій області. Також у четвер у Нововолинську прощатимуться і з Володимиром Кузьменком. Його серце зупинилося у Сумському госпіталі 27 січня. Родом він з Володимира. Поховають героїв на Алеї Слави. 12 канал висловлює щирі співчуття близьким воїнів, вічна пам'ять і шана захисникам.
Триденна жалоба у Шацькій громаді. Помер військовослужбовець Анатолій Цірута. 50-річний захисник воював з перших днів повномасштабного вторгнення. У громаді повідомили, причиною смерті стала гостра серцево-судинна недостатність. В Анатолія Цірути залишилися мама, дружина і донька. Траурний кортеж у громаду прибуває сьогодні. Висловлюємо співчуття родині загиблого, вічна йому шана і слава. На війні також поліг Юрій Царук. 36-річний військовий загинув 27 січня біля села Ямполівка на Донеччині. Юрій Царук родом із Ковеля. Там навчався та якийсь час проживав. Але перед мобілізацією мешкав та працював у Луцьку. Тож прощання відбудеться у Луцькій громаді. Ми співчуваємо родині воїна, вічна пам'ять та шана захисникові. На сході України поліг і 26-річний ковельчанин Олександр Тужилов. Це сталося 24 січня. Захисника мобілізували 25 лютого на другий день повномасштабної війни. Спочатку служив у Ковелі у ТЦК, а з листопада 22-го у зоні бойових дій. Цього місяця Олександр Тужилов мав приїхати у відпустку. Прощатимуться у Ковельській громаді з Олександром Тужиловим завтра. Щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять і честь герою. А тим часом у північній операційній зоні, до якої належить і Волинь, бійці проводять комплексні тренування. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв повідомив, ці навчання особливі тим, що в них беруть участь представники СБУ, Держприкордонслужби, Нацгвардії та Сил тероборони. Керують ними досвідчені генерали, командири бригад, батальйонів, рот і взводів. Мета одна – підвищувати рівень навченості військових підрозділів на україно-білоруському кордоні. Тим часом Волинська єпархія ПЦУ прийняла у свої лави ще одну релігійну громаду. На честь знаменної події активісти сфотографувалися із митрополитом Луцьким і Волинським Михаїлом, який підписував документи. Тож відтепер парафіяни церкви Покрови Пресвятої Богородиці сіл Солотвин, Майдан та Діброва офіційно у лавах Православної церкви України. До медичної теми. У Волинській клінічній лікарні показали, як відремонтували гематологічне відділення. Тут у сучасних умовах лікуватимуть пацієнтів із захворюваннями кровоносної системи. Передбачили й особливі умови для недужих з ускладненнями. У медзакладі оновленим відділенням дуже пишаються, адже впродовж року тут лікуються майже 1000 хворих. Більше деталей від моєї колеги Анни Кравчук.
У Волинській обласній лікарні відкрили по-сучасному відремонтоване гематологічне відділення. Воно служитиме для пацієнтів із захворюваннями системи крові. Для важких хворих зробили одномісні палати з окремими санвузлами та очисткою повітря. З виведенням його одразу на вулицю, а не в інші приміщення лікарні. Усе для того, аби максимально вберегти хворих від навколишніх інфекцій. Пишаються новою системою кондиціонування повітря й одночасно діляться планами.
На сьогоднішній день це відділення потужністю на 30 ліжок. Ви зараз побачите, які умови створені. Створено 5 боксованих палат для того, щоб в перспективі ми хочемо все-таки розвивати більш інвазивнішу гематологію, хочемо запроваджувати як і стовбурові клітини, так і пересадки спинного мозку, тому в перспективі, можливо, будуть якісь зміни, доопрацювання.
Крім того, біля відділення обладнали чотиримісну палату для пацієнтів денного стаціонару. Для тих, хто вдень буде лікуватись під наглядом гематолога, а ввечері зможе повертатися додому. Загалом упродовж року у цьому відділенні лікують майже 1000 хворих.
Ми мали 900 до 1000 пацієнтів, які лікувалися. З них, якщо так, тому що кожен пацієнт, дехто лікується 4, 5, 6 разів, ми мали приблизно до 200-220 первинних пацієнтів. Тобто встановлено тепер ця цифра в даний момент, яка приближається десь 90-95%, це будуть онкологічні пацієнти чи онкогематологічні.
Освятив відділення Михаїл, митрополит Луцький і Волинський. Він висловив підтримку медикам, які, окрім звичайних пацієнтів, лікують і військових.
Даєте впевненість в завтрашньому дні хлопцям, які приходять з фронту, що вони вилікуються, їх підремонтують, і вони зможуть створити сім'ю, повернутися до сім'ї, народити багато дітей і бути впевненим в завтрашньому щасливому дні в нашій ненці Україні.
Важлива деталь – приміщення нинішнього відділення не використовувалось з 2019 року. Його реконструювали за 9 місяців за кошти закладу. На ремонт та закупку обладнання лікарня витратила близько 7 мільйонів гривень. Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.
Від медицини до криміналу. Приїздив до Луцька, аби обкрадати водіїв. Поліцейські затримали автозлодія з Ковеля. Розповіли, що стали шукати його після повідомлень водіїв про те, що хтось знімає ковпаки з коліс їхніх машин. За короткий проміжок часу з'ясували, що викрадач – 44-річний ковельчанин, який приїздив до обласного центру спеціально для злодійства. Працював у спальних районах. У нього знайшли 6 ковпаків. Чи накоїв щось іще, з'ясовують. І наостанок випуску репортаж із Польщі. Понад 18 мільйонів українців сумарно перетнули українсько-польський кордон від початку повномасштабного вторгнення Росії. Такі дані прикордонної служби Польщі. До Польщі за 2 роки війни приїжджали шукачі тимчасового притулку, мами з дітьми, літні люди, українці, які на батьківщині втратили все через російську агресію. Та не тільки. Щодня до Польщі приїжджають громадяни України, аби побачити зі своїми близькими та друзями, котрі мешкають в європейських країнах. Сотні автобусів з різних куточків України у польській столиці зустрічає найбільший автовокзал – Варшава Заходня. Місце, яке бачило тисячі доль. Подробиці у репортажі Юлії Войнар.
Варшава Заходня – такий собі хаб для українців, своєрідні ворота, що зустрічають наших співвітчизників, які приїжджають до польської столиці. Цей автовокзал найбільший у Варшаві. Щодня сюди приїздять десятки автобусів з різних країн, у тому числі і з України. Єлизавета приїхала з Києва до Польщі, аби побачити подругу. Дорога зайняла понад 20 годин.
Ну, останній раз ми бачились коли? Літом.
В червні. Ти сало мені привезла, ти знаєш, я не можу.
Обидві дівчини родом з Херсона. Єлизавета нині навчається у Києві, а Мілана вже півроку в університеті у Варшаві.
Мені подобається. На Київ схоже. У мене тут вже друзі, життя. Я до цього жила 9 місяців в Нідерландах. Там ходила в школу, вивчаю різні мови. От. А там буде видно.
Спеціально для зустрічі із подругою приїхала до Варшави і Яна з Дніпропетровщини.
Доброго дня. Ну, можемо розповісти.
Автобус привіз її сюди, на найбільшу автобусну артерію польської столиці.
Ми приїхали з міста Дніпро до Варшави у подорож для зустрічі зі своєю подругою, яка приїхала з Америки. <laughs> Вже від'їжджаю з Варшави, вже їду додому, до сім'ї. Там сім'я, діти, а це найдорожче, тому повертаюся до рідного міста в Україну.
Подруга Яни, теж Яна, вже 5 років живе в Америці. Дівчина виїхала задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну через роботу чоловіка. У Варшаві зустрічається зі своєю подругою Тескою, але не тільки з нею, а й з найріднішою людиною.
Зараз приїхали, щоб зустрітися з мамою, бо вона не може приїхати до Америки. Не дають візу. Ну, вона приїжджала по програмі U4U, але пробула в нас 7 місяців і також захотіла додому, і, тобто втратила свій пароль. І зараз отак вона не може приїхати. Тому приїхали ми.
Для багатьох українців, чиїх рідних війна розкидала по різних куточках світу, Варшава Заходня є транзитним пунктом. Звідки далі вони продовжують свою подорож, часто вимушену через російську війну. 4 рази на рік з Києва до Лісабона до онучок їздить киянка Анна Лавриненко. Обов'язковий пункт у цій мандрівці – Варшава. Сама ж про переїзд за кордон навіть і не думала, зізнається жінка.
Давайте мы все поубегаем.
Давайте ми всі повтікаємо. Це ж своє, там є чим зайнятися. Є робота, є дім, є все. Вже пережили найстрашніше. Ви ж пам'ятаєте, Київська область була звільнена у 2022-му. Обстріли, як усюди. Нічого, звикли.
Якнайшвидше планує повернутися до рідної України і Ірина з Тернопільщини. Дівчина на автовокзалі Варшава Заходня працює диспетчером.
Звичайно, звичайно, хочеться додому. Тут більше трошки можливостей, так як зараз у нас війна.
Але все одно хочеться додому. Де б не була, на душі так <laughs> більше комфортніше в Україні.
Перед очима Ірини, як калейдоскоп, пробігають життя українців. Жінка щодня бачить їх з валізами, зі спогадами, з мріями та сподіваннями. Розповідає, за останній рік ситуація з пасажиропотоком з України до Польщі фактично не змінилася.
Що рік назад, що зараз однаково їздять. Більшість людей їздять на свята, зазвичай десь або відпочивати до друзів, до родини в гості. Їдуть, але назад і повертаються. Їдуть в Європу і далі повертаються додому.
Значних затримок у дорозі нині нема, лише на свята, розповідають водії. На Різдво і Новий рік люди могли стояти по добі на кордоні. Зараз на все про все кілька годин.
Часто їздимо, постійно. Дорога була хороша, розбита. На кордоні, навіть кордон ми хорошо пройшли цей раз. Виїхали десь в 2 години ночі, ми приїхали на кордон і в 5 по Польщі виїхали з кордону. Це прекрасно.
Для наших співвітчизників, які прибувають до Польщі чи то транзитом, чи у пошуках прихистку, на автовокзалі Варшава Заходня створили максимально комфортні умови. Тут і вивіски українською мовою, і пропозиції з пошуку житла чи роботи, і можливість придбати картку місцевого мобільного оператора з вигідними тарифами. А ще тут досі працює один з небагатьох пунктів допомоги для біженців. Його відкрили завдяки ініціативі польської волонтерки та директорки Камілійської місії соцдопомоги Адріани Поровської.
Praktycznie pierwszego dnia już pojawili się pierwsi ludzie na dworcu zachodnim.
Практично в перший день на Варшаві Заходній з'явилися люди. Ми там були з допомогою вже через кілька годин після початку повномасштабного вторгнення.
Myśmy tam weszli z pomocą już właściwie kilka godzin po wybuchu wojny.
Перші дні був суцільний хаос, приїжджали люди, в яких не було нічого.
Na początku to było 8 do 10 tysięcy dziennie, ale to, co udało nam się zrobić jeszcze na tym dworcu, to jest coś poza jak gdyby fizycznym pomaganiu uchodźcom z Ukrainy.
Нам вдалося зробити на станції щось більше, ніж просто організувати гуманітарну допомогу українцям. Ми розмовляли зі ЗМІ, спілкувалися з чиновниками і казали їм про те, чого бракує – місць для ночівлі, безпечного транспорту.
Otóż rozmawialiśmy z mediami, rozmawialiśmy z urzędnikami i mówiliśmy im, czego brakuje.
Пункт допомоги українським біженцям на автовокзалі Варшава Заходня у Польщі досі працює цілодобово. Тут можна відпочити, перекусити, роздрукувати квиток і отримати інформацію про те, як відновити документи, знайти роботу та житло, вивчити мову тощо. Є кімната для мам з дітьми, де можна перепеленати малюка. Працюють у пункті українки, серед них і Світлана Жук з Володимира, що на Волині.
Цей пункт є не те, що важливим, він є неоціненним, тому що кожна людина, яка приїде до Варшави у любу пору доби, може звернутися до пункту. В першу чергу, що можуть запропонувати, це бутерброд, канапку і чай, а далі вже пробувати психологічно налаштуватися з людиною, тому що люди з кожного автобуса виходять з іншим настроєм. Хтось приходить заплаканий, і людину потрібно настільки налаштувати, настільки зрозуміти суть допомоги, що це може займати декілька хвилин, а навіть і декілька годин.
Жінки працюють у три зміни. Кажуть, якщо у перші дні війни щоденно до пункту заходило до 10 тисяч людей, то зараз близько сотні.
Ця робота для нас також, як я прийшла сюди працювати, для мене вона була психологічно важка.
Тому що я настільки побачила різних людей з різними характерами, з різними проблемами. Люди настільки приходили тут різні і настільки були різні випадки, що я приходила додому і я не могла заспокоїтися. Мені так було настільки шкода цих людей.
Волонтерський пункт співпрацює з українським консульством та міжнародними організаціями. Попри те, що більшість таких хабів у Польщі згорнули роботу, пункт на Варшаві Заходній працюватиме і надалі, переконує його кураторка Адріана Поровська.
Ja się zaprzyjaźniłam z wieloma osobami z Ukrainy i obiecałam im, że dopóki wojna się nie skończy, to będziemy im pomagali.
Я подружилася з багатьма українцями і пообіцяла їм, що поки не закінчиться війна, я буду допомагати.
Potrzeby się zmieniły, ale nie zmieniło się to, że należy pomagać.
Потреби змінилися, але не змінилося те, що треба допомагати.
Skończy się wojna, to dziewczyny wyjadą stąd, będą miały pieniądze, doświadczenie, a dzieci będą w miarę normalnie funkcjonowały, będą miały kolegów tutaj w Polsce i dobre wspomnienia i nie będą miały traumy i wrócą na Ukrainę odbudowywać.
Коли закінчиться війна, я так мрію, дівчата поїдуть додому, у них будуть гроші й досвід, а у дітей будуть друзі тут, у Польщі, хороші спогади. Щоб вони не мали травм і повернулися відбудовувати Україну. Я б хотіла, щоб жінки повернулись сильними, а не спустошеними.
Żeby było jak najmniej krzywdy dla nich wszystkich.
А потім я приїду до них у відпустку. Вони мені обіцяли, що приймуть і покажуть Україну.
Ja bym chciała, żeby te kobiety wróciły silne.
А тим часом Яна Горкунь з Дніпропетровщини ловить кожну мить спілкування зі своєю найріднішою людиною у світі. Бо вже за кілька днів буде знову Варшава Заходня, сльози, обійми і прощання. Автобус повезе її маму в Україну, туди, де літають ракети, туди, де росіяни не припиняють обстріли. Юлія Войнар, Ігор Романов спеціально для 12 каналу з Варшави. Матеріал підготовлено за допомоги Медіапорт Варшав, хабу для українських журналістів у Польщі та за підтримки міжнародної ініціативи Media Lifeline Ukraine.
І поки це все, але далі обов'язково буде. Журналісти 12-го вже готують цікаві сюжети, аби потішити ними вас у вечірньому випуску новин. Ну, а якщо в силу якихось обставин ви не змогли переглянути повністю випуск новин або ж маєте бажання іще раз подивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.